Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Москві знову почалось. Після останніх вибухів очевидці повідомляють про дивні речі. Рух військової техніки. Для цього у місті навіть перекрили рух. Причин, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників. Влада перекрила МКАД, Московська кільцева автомобільна дорога і техніка Росгвардії перекидають у бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту і заколотів на Росії, йдеться у повідомленні партизан. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремля. Прилетіло три військові вертольоти. Очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля ці рухи почалися ще з ночі. В той же час телеграм-канали також пишуть про потужний вибух на Даніловському мосту. Під час руху ешелону з важкою технікою танки пішли під воду. Еф ес бе істерить про диверсію. Вдруге на цьому мосту лунає вибух. Перший пролунав у вересні. Район оточили, зв'язок потушили, пише телеграм-канал «Топор помсти». В той же час на фронті почали бунтувати і десантники. Десятки генералів ер еф уже проти війни та вважають ситуацію критичною та патовою. Сторони вперлися в оборону, один одного вигризти перемогу навіть не може ніхто. У Кремлі вважають, що навіть після ліквідації засновника Пе Ве Ка Вагнера Євгена Пригожина в Росії існує загроза нового військового заколоту. Лідер країни-агресора ер еф Володимир Путін або ж його двійник устами Патрушева наказав російським спецслужбам придушувати можливі спроби держперевороту. Про це повідомляє The Moscow Times з посиланням на власні джерела у Кремлі. За словами співрозмовників видання, спецслужби вже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити демаршів, подібних до того, що Пе Ве Ка «Вагнер» організувала наприкінці червня. А зазначається, що танки, що підійшли на відстань менш як двісті кілометрів до Москви, справили незабутнє враження на лідера країни-агресора ер еф Володимира Путіна. Як зауважують джерела видання, Пригожин не лише кинув виклик командуванню армії, а й не послухався особистого наказу російського диктатора, тому був визнаний загрозою для режиму. Спадщина Пригожина – це військові підрозділи з бойовим досвідом в Україні, Африці та на Близькому Сході, підкріплені медіа імперією з телеграм-каналів та політтехнологів. За прогнозами джерел, у нинішньому вигляді Кремль не зможе зберегти Пе Ве Ка «Вагнер». Багато вагнерівців вважають, що за смертю Пригожина може стояти влада, і Кремль не може ігнорувати такі ризики, каже аналітик International Crisis Group Олег Ігнатов. Видання нагадує, що за два дні після ліквідації Пригожина президент ер еф Володимир Путін підписав указ, який вимагає від вагнерівців присягнути на вірність. Усі члени позаармійських воєнізованих формувань, включаючи добровольчі батальйони та територіальну оборону, зобов'язані скласти присягу перед державним прапором і присягнути захищати конституційний лад. Путін хоче жорсткіше контролювати Пе Ве Ка «Вагнер», щоб переконатися, що він не зіткнеться з повторенням кризи в майбутньому, зазначає Надія Сескурія, науковий співробітник лондонського Royal United Service Institute. Зважаючи на все, загрозу нового заколоту чи змови Путін Путін вважає досить реалістичною, зауважує політолог Аббас Галлямов. Про це свідчить хоча б те, що Путін пішов на ліквідацію Пригожина, хоч це і поставило під загрозу безліч проєктів. Це вказує на те, що пріоритети Путіна – збереження влади, а не експансія зовні, зазначає Галлямов. Проблема Путіна у тому, що його образ перестав відповідати на запит росіян, які хочуть бачити сильного та рішучого лідера, який швидко та з мінімальними втратами та жертвами досягає цілей. Це сталося після невдалої операції з захоплення України та переходу війни у затяжну стадію, підкреслює Олег Ігнатов з International Crisis Group. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.